Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які виникають в процесі ідентифікації, підбору, монтажу та експлуатації промислових компонентів. Це відео знімаю, як то кажуть, по гарячих слідах. Буквально декілька хвилин тому один з наших шановних клієнтів задав питання: а чи треба при монтажі сальників закладати мастило під пильничок, під додаткову пилозахисну кромку? Відповідь: так, потрібно. Це дасть змогу знизити момент тертя, це дасть змогу знизити е, температуру в зоні роботи пильничку. Загалом, дійсно потрібна річ. Але виникає питання, а скільки мастила закладати під пильник? Є загальна рекомендація. Мастило не повинно займати більше ніж сорок відсотків вільного об'єму між пильничком та робочою кромкою. Оцей вільний об'єм, який ми маємо, мастило повинно займати максимум на сорок відсотків. На практиці ми намагаємося, і це оптимальне значення, щоб було двадцять п'ять-тридцять відсотків. Це буде правильно. Якщо ми згадали вже про змащування сальників перед монтажем, слід нагадати, що ми також змащуємо тонким шаром поверхню валу мастильним матеріалом, з яким і надалі буде працювати власне сальник. Також ми змащуємо тонким шаром зовнішню поверхню сальнику і робочу кромку. Змащуємо тонким шаром і саме тим мастильним матеріалом, з яким і далі буде працювати сальник. Це дасть змогу нам швидко, правильно, не пошкоджуючи сальник, його змонтувати. Отож, пам'ятаємо, змащуємо, правильно монтуємо і надійно експлуатуємо. Якісні сальники і якісні мастильні матеріали ви завжди можете придбати в компанії IRBIS. А цьому відео я прошу ставити лайки, писати коментарі, ваші запитання. Я обов'язково буду їх опрацьовувати, відповідати на них. Діліться посиланнями з друзями, колегами, підтримуйте та розповсюджуйте україномовний технічний контент. З вами був Олександр Масляний. Побачимось!